Привіт, друзі! Сьогоднішній дайджест – це чисте натхнення для всіх б'юті-любителів. Я зібрала для вас найсвіжіші новинки від улюблених брендів. Усе, що зараз обговорюється у TikTok та Instagram. Тут буде багато сяйва, барвистих текстур та несподіваних повернень культових продуктів. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Ця колекція від Morphe не просто запуск, це любов до деталей, піднята до рівня мистецтва. Всі три продукти виглядають як точні інструменти ювеліра, створені для тих, хто кайфує від ідеальної форми брів та скульптурного контуру. Мікроконтур стік – це стік, який малює тінь там, де треба, не більше, не менше. Тонкий як олівець для креслення, кремовий, але стійкий. Ідеальний для носу, скул, лінія щелепи. Візуально висікає обличчя, ідеально для тих, хто любить точність без зайвого розтушовування. Мікронаконечник Brow Pencil, який імітує натуральні волоски з хірургічною точністю. Формула настільки вдала, що навіть при близькому розгляді брови виглядають абсолютно природно. Легко насичується кольором, але не перетягує акцент. Брови як ніби твої, але кращі. Та гель-фіксатор з супер тримаючим ефектом на шістнадцять годин, але без склеювання. Брови зберігають свою м'якість, вигляд живий, а тримаються як в кіно. Це не просто парфум, це аксесуар, гідний червоної доріжки. Dior презентує новий travel спрей для улюблених ароматів із лінії Le Collection. Тепер у срібному або чорному металевому корпусі. У дизайні строгість і розкіш водночас. Форма циліндрична з гравіюванням. Ти дивишся на нього, і ніби в руках у тебе рідкісна запальничка, але всередині аромат твоєї душі. І найкрутіше, тепер цей travel флакон можна вдягнути в тканини Dior. Це як обрати образ для аромату. Подорожуй стильно навіть з парфумом. Y S L повертається з оновленими відтінками улюблених рум'ян Make Me Blush. Стильний футляр з тисненням у формі серця, золотий логотип і соковиті рожеві, коралові ягідні відтінки, які оживляють щоки одним дотиком. Натуральне сяйво або яскравий акцент – ти вирішуєш. Текстура м'яка, а вигляд як після прогулянки на свіжому повітрі. Це не просто тональний, це як одягнути шкіру у сяючу вуаль, легку, як шовк. Armani створив новий cushion fluid, який буквально вдягається на обличчя і дарує ефект світла зсередини. Формула містить світлорозсіювальні пігменти, які не просто маскують, а розчиняють недосконалості в сяйві. Текстура напівгелово-кремова ковзає по шкірі, як шовкова стрічка. Немає жодного відчуття маски, лише ніжний доглянутий фініш. Упаковка – чорна елегантна капсула з тисненням Armani. Відкриваєш і відчуваєш, що ти тримаєш розкіш. Ріана знов підкорює, цього разу одразу кількома новинками, які викликають захоплення на всіх рівнях. Пудра, яка одночасно освітлює, згладжує, фіксує і при цьому залишається майже невидимою. Легка, як повітря, дає soft focus ефект, стійка до поту і вологи. Доступна у шести відтінках, ідеальна адаптація до кожного тону шкіри. Та блиск, який виглядає як інстаграм-фільтр у флаконі. Три рівні шимер блиску, ікс ікс ель аплікатор, масло ши та вітамін Е. Дає ефект Ефект об'ємних, вологих, наче крижаних губ, але без липкості. Ця казка для губ, яку хочеться носити щогодини. Glossier знову зробили щось шалене, і цього разу це банановий пудинг для губ. Так, банана пудинг реально існує, і це найсолодша колаборація літа з легендарною Magnolia Bakery. Аромат як теплий десерт, текстура фірмова, густа, бальзамна, суперживильна. Виглядає мило, пахне смачно і губи після нього просто вау. У Maybelline з'явився новий Fit Me Nude бі бі крем з ес пе еф п'ятдесят, і він уже встиг підірвати TikTok. дев'яносто відсотків формули – це догляд, а решта – ідеальне легке покриття. Зволожує двадцять чотири години, не липне, не перевантажує. Ідеальний варіант на літо, коли хочеш виглядати без макіяжу, але тримати ситуацію під контролем. Smashbox випустили лайнер із рідким металічним фінішем, який наноситься як масло, а фіксується як тату. Ультратонкий кінчик для ідеальних стрілок, відтінки від бронзи до зеленого хрому, а стійкість просто космос. Після висихання взагалі не зсувається, навіть якщо ти під дощем, у басейні чи на вечірці до ранку. Лайнер, який миттєво робить будь-який образ готовим до камери. П'ятірка тіней від Наташі Денона, яка виглядає як осіння пригода в палітрі. Оливкові, петрольні, трояндові, шампанські та глибокі таупові відтінки. Текстури фірмової Наташі Денона ultra blendable, насичені та стійкі. Палітра невелика, але продумана, легко створити і щоденний, і вечірній лук. Ідеальна для осінніх днів з капучино та в'язаними светрами. Перший пудровий рум'янець від Ilia і одразу хіт. Назва говорить сама за себе. Soft Focus – ефект м'якого розсіювання світла, як через камеру з портретним режимом. Легка шовковиста текстура, вісім відтінків від делікатних нюдів до насичених ягід, дванадцять годин стійкості, без тальку, не комедогенна, ідеальна для чутливої шкіри. Та blurring комплекс реально розгладжує текстуру, приховує пори. Це той випадок, коли щоки виглядають як після кольорового фотошопу, але в реальному житті. Усе, що ти любила, стало ще кращим. Оновлений Born This Way від Too Faced тепер це двадцять чотири години стійкості навіть у спеку. Гіалуронова кислота плюс кокосова вода дає зволоження, алтайська троянда плюс вітамін Е для антиоксидантного захисту, без масел, без тяжкості, без маски на обличчя. Дає soft focus ефект навіть без фільтрів, ідеальний як на щодень, так і на важливі події, де треба виглядати ефектно, але природно. На сьогодні це все. Так багато яскравих релізів, що хочеться тестувати кожен. Якщо щось із цього вже потрапило до вашого вішлиста, напишіть у коментарях. Та, звісно, не забувайте підписуватися, щоб бути в курсі останніх новинок. До зустрічі в наступному випуску. Всім пока-пока!